Всіх вітаю із магазина «Епіцентр». Я зараз у відділі Деко. Хочу показати вам новинки у відділі, де тут кастрюлі знаходяться, сковорідки, ну, такий посуд для приготування. Оцей бренд Каркамас – це турецький бренд. Він вже є на поличках Епіцентру. А от саме ось оця лінійка – це новинки, виставлена тут. Волканіт, от волканіт написано, це таке покриття, я почитала. Тут, правда, російською написано, трішки вам зараз скажу. Це покриття високотехнологічне, воно дає дополнительну устойчивость к царапинам і увеличивает срок експлуатації. Так, це якесь товсте дно і також кришка удержує тепло. Показую все по черзі. Це називається кастрюля низька, граніта 28 на 7,5, вона йде на 4 літри. 7,5 в висоту, 28 в діаметрі, і вона на 4 літри, майже 2,5. Коштує важкенька кришка з двома ручками. І така, знаєте, дуже важка. Виготовлено це все в Туреччині, ще раз кажу. Ще така кастрюля граніта. Так, це як колір, мабуть, мається на увазі цей граніта, волканіт – це покриття. Там десь я читала щось і алюміній. 24 см в діаметрі вона йде і 12,5 висоту. Ця кастрюля йде на 5 літрів. Все від Каркамас, від турецького бренда. Позначка тут є. Ну, гарно так зроблено. Ви знаєте, зроблено дуже, я б сказала, так акуратно. Виглядає приємно. І оцей світлий колір також мені сподобалось. <laughs> 1938. Ось така кастрюля, вона йде на 20 см в діаметрі, з кришечкою скляною. Все так прилягає щільно, приємно дуже. І на 10,5 висоту, на 3 літри. 1938 гривень. Поки це все без знижок, нова колекція. Знову кастрюля низька, ця йде на кастрюля низька, граніта алу, вже якесь іще щось інше. 1850, 24 на 4,5. А от не написано, на скільки літрів вона місткість цієї кастрюлі. Кришечки такі, знаєте, от вони класно так прилягають і так прям, не знаю, надійно, мені здається, дійсно будуть втримувати тепло. 1850. Далі сковорідка від цього бренду. Так, волканіт також, граніта, Каркамас, Made in Turkish. Вона 26 іде в діаметрі на 5 см і на 2,5 літри. 2515. Хочу цю сковорідку, як вона. Ой, вони такі важкі, слухайте. А ну цю попробуй. Ух, ну не знаю, що це. З граніта Дійсно зроблено. Дуже важка, прям дуже важка. 2785, оця коштує на 3 літри. Підняти не можу. Далі 1677, ось така кастрюля в темному кольорі, вже з іншими ручками на 3 літри, також від цього бренду. До речі, ось цей матеріал, якось він трішки легший. Також оце покриття волканіт, 1677, 3 літри. Ні, така важка також. Я не права. Мабуть, якщо цю підняти, гляньте, як класно кришка зроблена. Хочу показати дуже широкі оці края. Вони так туди всередину багато якби заступають. Бачите, не просто по краю вона йде, а багато туди. І отут, ого, яка важка кришка, яка важка кастрюля. 2031 на 5 літрів. Ось оця від Каркамас. Далі ось така кастрюля, оце як алюмінієва. Може я на ці... Ой, чому вони такі важкі? Слухайте, ну вони дійсно, мабуть, там таке дно, там написано, що дно дуже якісне. 3612 на 11 літрів іде. Тут 3805 іде на 11 літрів. І там на 11 літрів. Чимось вони відрізняються. Може, шириною 30. Так, тут 28 в діаметрі. І така на 26-16 см, 8,5 літрів, 327. І на 4 літри така кастрюля. Показую, як вона всередині виглядає. 2160. Зараз хочу на дно глянути. От також важкенька. Гляньте, як класно. Тут так дно красиво зроблене. Made in Turkish, Каркамас, 22 см, все написано. Важка. 2160. Для всіх, хто любить такі кастрюльки, будь ласка, в Епіцентрі новинки. Тепер не поміщається, як воно так стояло. Оп. Ой, все не поміщається. Помістилось. Будь ласочка. Тепер переходимо на цю стічку. Також написано новинка від Келт. Отримай знижку мінус 35 на німецький посуд. І тут уже стоять позначки з оцією знижкою. Мінус 35. Знижка діє. Пропозиція дійсна з 27.02 ще. І так, починаємо. Кастрюля з кришкою. Ось така на 1 літр. Ой, вона така мила, слухайте, маленька, така мила, приємно так виглядає. 1489. Ото купила б все. <laughs> Так, далі від Келт є навіть прихватка. Я подивилась, ну начебто це все в Німеччині виготовляють. 314 гривень. Може, прям не все як, але ось тут почитала, там почитала, начебто Німеччина. Мені сподобався оцей диспенсер в білому такому кольорі. Диспенсер для дезінфікуючих засобів Келт. Білий 350 мл, коштує 1686. Також органайзер тут є кухонний 1199. Ладно, до кастрюлі йдемо. Ковшик такий також ось з кришкою 16 см, 269, це ціна зі знижкою 30%.
Тут 20%. А може, це якась додаткова, слухайте, на німецький пропозиція з 1.03 до 31.05 включно. А, це 35, це я вам просто ціну кажу. А це 35 додатково на оцей бренд. Гляньте, яка класна акція. Отримайте знижку мінус 35 на німецький посуд, новинка Аура. Оце все, що Аура, от, бачите, Аура. І ви можете ще 35 до 31-го. Класна акція. Так що рахуйте, якщо вона коштує 3239, то мінус 35, то класно. Це сотейник. Отакий великий сотейник з такою кришечкою, як квадратний. Так, 28 на 28. Алюміній, литий алюміній. Так, на 6 літрів 3232, але ж рахуйте мінус 35%, якщо в цьому місяці хочете купити. Також сотейник з кришкою ось такий кругленький. О, у них так багато сотейників. 3239 від цього бренда Kelt. Також оце Атура, ця Атура, я кажу Аура, Атура. І от на неї ви знижка 35%. Так, сотейник, він іде 28 см, 5 літрів, 3239. Це у нас вок з кришкою 32 см, литий алюміній з двома ручками. Оце він 3239, але нагадую, що знижка на оцей саме Атура, Атара може, коштує, ну, мінус 35. Отут ківш 1581 ківш. Оце вже на це не діє, на цей ківш 1581. А ось на цю підставку немає ціни 21 на 21. Гляньте, яка класна підставочка. Тільки цінничка не бачу. Може, десь тут тримач для столових приборів, ложка, ложка, ні, немає. На жаль. Далі ківш ось такий. Ківш Мастер Про. Тут 16, 7,5 на 1,5 літри. Ківш 1581 коштує. Ух ти, таку я точно не бачила кастрюльку, зараз покажу вам. Отака кастрюля з такою кришкою. Так, там є позначки, йде на 6 літрів. Мастер Про на 7,2 літра. Смарт, нержавіюча сталь 3739. А ще ось дозатор хочу показати все-таки. Я розумію, що про каструлі мова, але ж вони також тут його поставили. Від Kelt ось такий ще дозатор 450 мл. Так, а він коштує, дозатор цей, ого, Диспенсер для дезінфікуючих засобів, це у них називається взагалі. 1028. А що, мило сюди нельзя? Чи ще щось? Мені здається, можна. Не тільки ж дезінфікуючі засоби. Десь 1028 коштує. Далі у нас, ого, це така сковорода для паельї. Точно. Стела Нова, 36 см алюміній, 5143 гривні. Це ж як часто треба готувати паелью, щоб купити за 5143 цю сковороду для паельї. Я й підняти її не можу. Далі ще така цікава, знову від Master Pro, ось така класна кастрюлька, мені подобається. Все зручно. 3 489, кастрюля з кришкою на 4,7 літра. Тут у нас вок Стела Нова 30 сантиметрів. Не написано на скільки літрів. 5 103 з кришкою, будь ласочка. Так, і це Кела Стела знову 269. Ага, а ось оце, от на оцей Атура чи Атара, ось на нього йде знижка, скільки там, 35%. Ось така кастрюлька, рахуйте, з кришечкою, вони так класно виглядають. От саме ось <laughs> на те, що знижка. Якийсь такий колір, прям так все сяє. Красиво. 1929, 1,7 літра. А, це воно зі знижкою вже йде 35. Вони вже все порахували, точно. Все порахували, все порахували. Нічого, да, якраз на оце все і 35. То я вас вводжу в оману. Оце воно так і коштує. Мінус 35, 3200, а то на інші бренди мінус 30, зрозуміло. Получається, оця сковородка мінус 35, сотейник, ось оцей сотейник з кришкою мінус 35, вок також мінус 35, 3239, 39. А що в них все? <laughs> Дві, а, ну тут дві, 339. Також кастрюля на 3,2 літри. Кастрюля 1929 і ось кастрюля 1489, отака маленька на 1 літр, ну дуже маленька і дуже класна. Мені прям вона так подобається. Клас, як виглядає, класно так сяє. 1489. Ось намальовані ці предмети. Так, такого тільки я не знайшла поки. Далі переходимо на оцю стічку. А, тут знову ця граніта йде. Граніта, я так розумію, тут сковорода йде вже без кришки від цього турецького бренду Каркамас. Знову таки волканіто це покриття. Якось воно намальовано, скільки тут шарів в цьому покритті. Коштує 2160, 28 см в діаметрі і 5,5 висоту. Опа. Ось так воно. Як воно там, не намальовано точно. Ось так виставлено дві сковорідочки. Гарно.
Презентабельно. Далі це ківш Терра Італія з індукційним дном від Терра Італія. Виготовлено в Італії. Ось така ручка, такий ківш. Ківш коштує 1499 гривень. А Келт також, дивіться, отримай знижку до мінус 40 на німецький посуд. Там мінус 35, тут мінус до 40. Знову таки кастрюля без кришки. Це якась легенька. Ось така кастрюлька. 1289, на неї 40% знижка. Індукційне дно 20 см на 2,1 літри. Ну так, показую вам. Також написано, виготовлено в Італії. Сотейник ось такий без кришки, 1579 з двома ручками він іде, 24 см, також виготовлено в Італії. Ой, це така цікава позиція, 3210 коштує набір мармітів, два предмети на 1,5 літри, скло, нержавіюча сталь, дві свічки. Отак це виглядає, дивіться. Гарно так. Так, будь ласка. Ще й дві свічки вам дають. Ось тут воно так скло. Ось показую, як виглядає це все. Ну так, знаєте, дорого-багато прям. Берлін Хаус, Берлінджер Хаус. Ось так. Класно. Класно, дуже. Мені б таке вдома не потрібно, але б я б хотіла все одно мати. 3210 коштує. Тут у нас від Келт знову 4829. Ось такий вок чавунний з кришкою, такий великий. Іде він на 36 см, до речі, в червоному, як бачите, кольорі, на 4 літри. Знижка це 30% на нього. Так, ось така кришка, відходжу, показую. Таку кастрюлю я вже десь показувала, чавунну. Я коли чавунні, да, кастрюлі показувала, оце вже німецький бренд показувала. 5174, воно стояло просто в іншому місті. Господи, яка важка чавунна, дуже важка кришка. Так, 24 см на 4 літри. Добре. Далі це Келт, також німецький бренд, сковорідочка 28 см, 2652. Тут у нас набір для фондю. О, клас. Он все для фондю. Від Келт 9 предметів, керамічний 4479. 9 предметів написано. Ага. І тут у нас набір для фондю.
10 предметів. 10. Ну, не буду рахувати, але 10 предметів 460, 464. До речі, цю каструлю навіть тоді на сайті не бачила, коли червоні дивилась. Ось така кастрюля чавунна, вона, я бачу, що такого ж розміру, от в такому кольорі тоді не було, в сіренькому, більше мені подобається. 5174. І знову таки сковорідка чавунна від Келт 1471, 20% знижка. Підходить ось для оцих всіх плит. І вона, бачите, як зроблена з двома ручками, що зручно, тому що вони дуже важкі. Більшого розміру сковорідка на 28 см, чавунна 3031. І сковорідка Келт червона чавун 2652 по 30 і по 20% знижка. А ще від Келт є кастрюлька ось така в чорному кольорі 3702. Такого ж розміру. Ні, ця на 2,5 літри, чорна маленька. Ого, вона з такими штучками йде в наборі. Так, Келт. Чавунна. І ось ця на 4 літри 4829. А, я ще не показала ось оце. Просто <laughs> вишня на торті, скажімо так. Тут це називається таджин з керамічною кришкою. Показую. 28 сантиметрів він іде. Чавун. Ось оце чавун, оце кераміка. Чорний чавун. 16 110. Таджин коштує 16 110. <laughs> Ось такі ціни. Начебто тут я все показала, внизу ще трішки не показала. Таджин ось такий з керамічною кришкою, чавун 13 539. Ці ж сковорідки я від Келт начебто показала, 2775, нержавіюча сталь, 20% знижка. Не показала, до речі, 24 сантиметри. Така не важка. І ось оця більшого розміру від Келт 3303, вона йде 28 сантиметрів, нержавіюча сталь також без кришки. Так, цікаві позиції, цікаві новинки. Тут у нас вок з кришкою. Отак цікаво зроблено, 16 920, об'єм 4,4, чавун чорний і сталь. Там така, як підставочка, скло, кришка. Це все коштує 16 920. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!